Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Хай буде прославлене ім'я Господа Ісуса. Ми вивчали приношення, а точніше, приношення за гріх. На івриті приношення за гріх це слово Ашам. Ашам, я не впевнений. але, можливо, англійське слово сором походить від цього слова. Я не впевнений у цьому, але є багато англійських слів, які походять з івриту в англосаксів навіть є єврейське коріння у багатьох слів. Наприклад, зап'ястя англійської каф воно походить від єврейської літери каф, А «шам» — це може бути шейн сором. У сучасних перекладах це приношення називають приношенням за провину. Саме це воно й означає. Його жертва Ашам це не жертва за гріх. У перекладі короля Якова вона називається жертвою за гріхи, але буквально Ашам означає провину. Це приношення за провину. Амінь. І в цих чотирьох або п'яти приношеннях, якщо ви розглядаєте окремо приношення за гріхи, деякі об'єднують їх, отримуючи чотири приношення. Але якщо розглядати окремо жертву за гріх та за провину, отримуємо п'ять жертв або приношень. Із цих п'яти жертв, три є добровільними. Тобто їх можна приносити в будь-який час. Коли захочете, і якщо ви хочете вшанувати Бога жертвою або приношенням, робіть це. Це добровільна жертва. Це не щось, що вас змушують робити, це не щось обов'язкове, так Отже, три жертви: жертва, Ол, приношення їжі, мінка і мирне приношення, шаламін. Усі ці три приношення є добровільними. А останні два або одне, якщо об'єднувати їх: приношення за гріх та провину. Ашам, це обов'язкове приношення. Якщо ви згрішили, то повинні принести жертву за гріх так. Якщо ви вчинили гріх проти святині Господа або свого сусіда, ви повинні принести жертву за провину. Минулого тижня ми дізналися, що коли ми грішимо та приносимо жертву, то наближаємося до Бога, а не втікаємо від Нього. А потім ми говорили про те, що Йосип, про образ Христа, сказав своїм братам: ви будете жити в землі Гошен на івриті це означає близькість, місце близькості. Пам'ятаєте, він мав неймовірну владу. Коли зустрівся знову з братами, він займав неймовірно високе положення у владі. І як він використав свою владу брати? Я Йосип, наблизьтесь до мене. А це були люди, які продали його в рабство багато років назад. Він прообраз Ісуса. Коли він повернеться до Ізраїлю, то скаже їм: Я ваш брат, Ісус. Наблизьтесь до мене. Не зліться на себе за те, що продали мене. Дивовижно, дивовижна благодать. Оце так. Я кажу: оце так. Я хочу поговорити про деякі речі, щоб ми розібралися з певними питаннями, тому що ми говоримо про наближення. Усі ми наблизилися до Бога. Це факт. Усі ми близькі до нього. Але близькість це положення, місце. Насправді, якщо подивитися на послання до Ефесян, другий розділ, то там ми побачимо. Отож, пам'ятайте, що ви коли з тілом погани по плоті. Апостол Павло звертається до поган, Ви коли з тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі, звуть необрізаними, інакше кажучи, євреї називали вас необрізаними. Пам'ятаєте, давид сказав про Голіафа хто це необрізаний филистимлянин? ідея обрізання не в тому, щоб принижувати інших. Воно просто говорить: у тебе немає завіту, а у мене є. У ті дні завіт відображався в обрізанні, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади Ізраїльської. І чужі завітам обітниці. він каже їм: перш ніж отримати спасіння, ви були поганими. Ви були далекими від Бога. Ви були позбавленими усіх обітниць завітів Божих з Ізраїлем, не мавши надії і без Бога на світі. Далі, а тепер скажіть тепер у Христі Ісусі, що колись далекі були, погані, стали близькі Христовою кров'ю. Зверніть увагу на те, що ця близькість не пов'язана з тим, наскільки ви хороші, або що ви зробили. Ви наближаєтеся завдяки крові Христа? чи була кров пролита? Так ви наблизилися завдяки крові Христа. Наскільки близько ви знаходитесь? Настільки близько, наскільки вам дозволяє наблизитися кров Христа? Хоча ми близькі в положенні, є люди, яким здається інакше. Наші відчуття це дуже серйозна проблема в нашому ходженні з Богом. Іноді нам здається, що Бог далеко, іноді ми не вважаємо себе віруючими, коли впадаємо в депресію. І також іноді відчуваємо себе піднесеними, радісними, а іноді ми в депресії. Але ось у чому справа, друзі: на почуття не можна покладатися, а на Боже Слово можна. А Боже Слово каже, що ми поруч. Ми повинні усвідомлювати свою близькість, приймати її, живитися нею, насолоджуватися нею. Слава Богу. До євреїв 10 розділ перший та другий вірші. Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає, вдосконалити або зробити досконалими, як написано в попередньому розділі, у свідомості, сумлінні. Ми не досконалі у своїй поведінці. Але досконалі у свідомості перед Богом. Чому? Інакше вони перестали би приноситись, бо ті, хто служить очищені раз, слово раз означає один раз і назавжди не мали б уже жодної свідомості гріхів. Люди виступають проти вчення благодаті. Кажучи, що ми не даємо людям можливість усвідомити гріх, немов це щось хороше. У людей склалося уявлення, що свідомість гріхів це добре, а ми вчимо тому, щоб у нас не було свідомості гріхів. Ось у чому справа. Якби ви не намагалися жити без свідомості гріхів у цьому світі, вам це не вдасться. Так? Людям потрібна допомога з почуттям провини та засудження. Ідея про те, що якщо ви будете усвідомлювати гріх, то будете жити свято не працює, бо законом пізнається усвідомлюється гріх. Що сталося після того, як ізраїльтяни отримали закон. Вони зробили те, чого не робили до того, як отримали закон. Вони створили золотого тільця. Вони сказали: Коля Шерді бера до на асе. Ми можемо зробити усе, що Бог накаже нам. Ми здатні зробити це так. Ось що вони сказали, але вони опинилися із золотим тільцем. Справами плоті очевидно. Що в момент, коли у людей з'являється свідомість гріха, коли вони усвідомлюють гріх, вони починають чинити гріх. Чи означає це, що ми стверджуємо, ніби ми безгрішні та досконалі? Ось у чому справа чи є ми людьми, які досі усвідомлюють гріх? Так, ми визнаємо свої гріхи через це. Амінь. Ми не визнаємо їх для того, щоб отримати прощення. Визнання це хомологіо говорити те саме, що й Бог. Ми згрішили, і Бам! Бог простив нас у Христі. Я ніколи не вчу і не кажу про те, що в нас немає гріха. Якщо ми кажемо, що не маємо гріха, то робимо Бога брехуном. Якщо ми визнаємо свої гріхи, якщо кажемо, що не маємо гріха, це протиставлення. Тут йдеться про те, що є люди, які стверджують, що не мають гріха. Але ми ніколи не говорили подібного. Якщо у вас немає гріха, то навіщо визнавати я праведність Божа у Христі? Амінь. Слава Богу, Біблія говорить, якби ці жертви биків та ягнят принесені з року в рік, постійні жертви на єврейських жертовниках, Спрацювали хоча б раз. То люди, що поклоняються очищені раз і назавжди, не мали б уже жодної свідомості гріхів. Друзі, це Біблія. Якби була жертва, яка спрацювала. б, У нас би не було свідомості гріхів. Якщо ви розумієте, якою великою платою Ісус став за усі наші гріхи, ви почнете сміливо приходити до Бога, почнете наближатися до Бога, якщо ви знаєте, що ваші гріхи прощені, і прощені так, що це прославило Бога. Його святість залишилася. Це не було компромісом для його святості. Насправді, його святість прославилася в смерті Його сина, тому що закон вимагав покарання, а Ісус поніс це покарання в повноті. Виконавши всі вимоги Божі до мене та моєї сім'ї в питаннях святості та праведності, усе це виконала кров Ісуса. Кров леміседисревренлі окропила жертовник. Ісус сказав. Отже, цього достатньо. Друзі, цього більш ніж достатньо. Бог прославлений, Його закон звеличений. Ісус не порушував закон. Він виконав закон. Ми не під законом через те, що він не порушив, а виконав його. Ми розуміємо це. І ось у чому справа. Якщо я приходжу до Бога і в мене є борг свідомості гріха, якщо я знаю, що хтось заплатив за мене, і ця людина дізнається про те, що я все ще уникаю зустрічі з цією людиною, вчиняючи так, немов борг залишився, то хіба це не буде образою для цієї людини? Хіба ця людина не відчуватиме себе так, немов я знехтував її щедрістю? Але що якщо він заплатив мій борг, а ніхто не сказав мені про це? Це і є історія світу. Вони уникають Бога, тому що у своєму серці думають, що Бог вимагає святості, яку вони не здатні дати. Вони думають, Бог вимагає від мене того й цього, а я не можу. Краще взагалі не думати про Бога або Його існування. Є віруючі, які живуть з боргом гріха у свідомості, тому що вони чують про це з кафедри, вони не знають істину і на жаль. Є навіть проповідники, які вважають за краще, щоб у вас була свідомість гріха, щоб вони могли говорити вам «роби це, роби те, роби це, роби те», І ви з радістю робите усе це. Тому що це знімає певний тягар з вашого сумління. Але насправді ви робите мертві вчинки. Ви не принесете Богові добрі справи, а між ними є різниця. Амінь. Гаразд, я буду закінчувати. Дивіться, я назвав цей розділ три пункти. Як він зробив це далі? Але в них спомен про гріхи. Зверніть увагу на протиставлення немає свідомості гріха, та спомен про гріхи буває щороку. Таке відчуття, що церква каже, ми повинні нагадувати людям про гріхи, а не вчити, як Джозеф Принц, про те, щоб у нас не було свідомості гріха. Насправді я на боці Бога я свідчу про виконані справи нашого Господа Ісуса Христа. Він настільки прославив Бога, що одна жертва за гріхи покрила усі часи. Ми не повинні жити у свідомості гріха. У нас не повинно бути єврейської свідомості того, що було в старому заповіті. Ви повинні були приносити жертви щороку, тому що ці жертви ніколи не були досконалими. А отже, їхня свідомість теж не була досконалою. Ми маємо досконалу свідомість, тому що у нас є досконала жертва. Покажіть четвертий вірш, бо тож неможливо, щоб кров битів та козлів здіймала гріхи. Гаразд далі. Потім Ісус сказав: Ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Це перший пункт. Перший пункт Божа воля. Пам'ятаєте, що він сказав? Не той, хто називає мене Господом, а той, хто чинить волю Отця Мого». Яка воля Отця? Ми бачимо її тут. Відміняє перше. Ісус прийшов щоб виконати волю Божу. Відміняє Він перше, щоб друге поставити. Отже, перший пункт воля Божа. У чому полягає воля Божа? Віднімає він перший, щоб друге поставити. Що це таке, пастор Принц? Прибрати старий заповіт, згідно з яким благословення приходять тільки в разі покори, а прокляття приходять за непокору. Бог хоче скасувати це і принести друге. А що друге? Благодать. Перше закон. А друге новий заповіт. Благодать. Отже, перший пункт воля Божа. Так? У цій волі ми освячені, відокремлені, стали святими. Слово святий походить від Слова освячувати, жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Ви святі в контексті свого положення перед Богом одного разу і назавжди. І усі благословення Божі йдуть на вас. Амінь. Другий пункт. І кожен священник щоденно стоїть служачи, у старому завіті вони стояли. Це означало, що їхня робота не була закінчена. І вони служили щодня. І часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів. А Він, наш Господь Ісус. Хіба ви не раді, тому що Він прийшов в образі людини? А Він. За гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Весь світ не знає цей вірш, тому що сама церква не ствердилася в цьому вірші. Ви знаєте, що сьогодні Ісус сидить праворуч Отця, але він сів не завдяки тому, що він син Божий. Він завжди був сином Божим. Він сів завдяки тому, що наші гріхи були викуплені один раз і назавжди. Якщо ви розумні, ви теж сядете. Адже коли ви встаєте, він сідає. А коли ви сідаєте, він береться до роботи. Амінь. Це його робочий метод. Ми посаджені з Христом. Слава Богу! Він працює, коли ми відпочиваємо. Гаразд. Переходимо до останнього пункту. Свідкує ж і Дух Святий нам, свідчення Святого Духа. Отже, перший пункт воля Божа. Прибрати закони, принести благодать. Друге робота Ісуса одна жертва за гріхи і назавжди. Ми всі прощені одного разу і назавжди. Навіки. Амінь. І третій пункт. Свідоцтво Духа Святого. Ви бачите триєдиного Бога. Я питаю, ви бачите триєдиного Бога? Воля Бога Отця, робота Ісуса, Сина і свідоцтво Святого Духа. Свідкує же Дух Святий нам. По-перше, далі там сказано: оце завіт, що його по цих днях встановляю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, і у їхніх думках напишу їх. До речі, ці закони це царські закони свободи, любові. Точніше, досконалий закон свободи, і царський закон любові, закон духа життя. Усе це закони Нового Завіту. Наступний вірш це свідчення Святого Духа, а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх. я не згадаю. Більше це дуже сильне слово заперечення грецькою. Там використовуються два різних грецьких слова, які означають ні. Вони об'єднуються разом, тим самим створюючи найсильніше заперечення. Ніколи за жодних обставин я вже не згадаю ваших гріхів. Так, ми закінчимо на останніх віршах. Далі, отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою новою і живою дорогою. Тепер у нас є нова й жива дорога. Порівняйте її зі старим заповітом. Чим більше вони приходили до Бога через свої гріхи, вони могли померти без належної підготовки. Вони повинні були приходити до Бога зі священним страхом. І якщо вони погано готувалися, то могли померти. У Озія прийшов до Бога без страху і був уражений проказою. Йому довелося тікати звідти. Присутність Бога дивна, Але друзі, тепер він став нашим отцем. тому, що Ісус пролив кров. Він любить нас. Це новий живий шлях. Мені подобається, як цей вірш звучить в новому живому перекладі. До речі, новий живий переклад говорить: він відкрив новий шлях, що дає життя. Старий завіт це старий шлях, що вмирає. Сьогодні ж ми маємо новий шлях, який дає життя. Якщо ви хворі, то наближаючись до Бога, ви отримуєте життя в своїх клітинах, м'язах, Кістках алілуя. Алі Чим більше ви приходите, тим більше життя ви отримуєте. Це новий шлях, що дає життя. Слово новий насправді це не те слово, яке використовується у грецькій мові на позначення чогось нового. Це слово означає недавно заколотий. Це жертва, яку нещодавно закололи. Ось яким є цей новий шлях. Тобто, в уяві Бога смерть Ісуса сталася щойно. Ось той дух, в якому ви повинні приходити до Бога Його кров дала вам право бути там, Його кров прибрала ваші гріхи, і Бог дивиться на вас через свого сина. Амінь. Маємо й великого священника над домом Божим. У вас є первосвященник. Його звуть Ісус. Далі То приступімо щирим серцем у повноті віри. Будь-яке вчення, яке не дає вам повноти віри, не є від Бога гарне вчення, божественне вчення, вчення від Духа Святого даватиме людям повноту віри. Коли вам кажуть, що можливо ви спасені або не спасені, один проповідник сказав: я не можу сказати, хто спасенний, а хто ні. Я навіть сам не знаю, чи спасенний я тоді відійди від кафедри. Ти ображаєш Бога. Біблія каже, це написано, щоб ви знали, що маєте життя вічне. У вас є свідчення Духа Святого. Він стоїть у судовому залі небес. А ви кажете, я тобі не вірю. Ось що ви кажете, тоді не проповідуйте. Заради чого ви тут? Заради грошей, заради зарплати? Потрібно закінчувати це вже було від мене отже, то приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого. Що таке лукаве сумління? Щоразу, коли ви приходите до Бога, і сумління каже, ти досі винен Богу, у тебе є гріх, є гріх. Пам'ятаєш, що ти зробив вчора, сьогодні ти згрішив, згрішив. Ось що таке лукаве сумління. Ви повинні дивитися на кров Христа, не на те, що ви зробили. Друзі, якщо у вас є погана звичка, і ви приходите до Бога, ви очищуєтеся. Амінь. Не поводьмося як світ. Не дивімося на людей з верхню, як це робить світ. Підіймаймо їх. Будьмо їм друзями. І, що найважливіше, проголошуємо їм слово та життя. Євангелія нашого Господа Ісуса Христа. Питання не в тому, що Бог хоче дістати вас. Бог хоче пробачити, благословити. Принести надлишок. Амінь. Друзі. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа як свого особистого Спасителя та Господа, то помоліться зараз зі мною. це найважливіша молитва у вашому житті. Ви можете запросити Ісуса у своє життя. Вам більше не потрібно покладатися на свої зусилля, на себе. Ви можете покладатися на Його виконані справи. Якщо це про вас, то де б ви не були, повторіть цю молитву від щирого серця. Скажіть, Отче Небесний, я вірю, що ти любиш мене і що ти послав Ісуса Христа, щоб Він став моєю заміною на тому дереві. Весь твій суд, осуд та покарання проти усіх гріхів, вилеті на нього, бо він поніс мої гріхи. Він вигукнув, здійснилося тому що з усіма моїми гріхами розібралися раз і назавжди завдяки тій одній жертві. Дякую, Отче, що на третій день ти воскресив Ісуса з мертвих. сьогодні Ісус Христос, мій Господь, мій первосвященник і мій Спаситель. Дякую, Отче. Віднині я житиму в надлишку. І приноситиму славу імені Ісуса, в ім'я Ісуса, і всі сказали Амінь. Встаньте, підійміть руки, і не ставмося до цього тижня як до даності. Хай буде прославлене ім'я нашого Господа Ісуса. Цього тижня Господь благословить вас благословіннями Авраама із повторення закону 28-го розділу. Господь збереже вас, захистить вас від будь-якої небезпеки, шкоди та нещасних випадків. Господь збереже вас від усілякої інфекції та хвороби. Господь стілить вас від усякої хвороби, яка мучить зараз ваше тіло, і прибере її в ім'я Ісуса. Господь осяє вас своїм обличчям і буде прихильний до вас. Ходіть у надприродній прихильності Божій весь тиждень. Ви і ваші близькі. Господь зверне своє обличчя на вас і ваші родини і дарує вам і вашим родинам свій шалом мир. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Нехай Бог благословить вас. Дякую.